Всім привіт! Ви на каналі Олени Масенцової, і сьогодні поговоримо про денце. Одне денце, але з нього я зв'язала декілька моделей. Зараз на відео ви бачите ось тут на куті приклади моделі, які я зв'язала на одному самому денці. Тому, коли ви бачите модель, не обов'язково одразу звертатися до майстер-класу. Можна знати декілька правил для обв'язки денця, які вам допоможуть створити власну модель. До речі, якщо ви хочете навчитися створювати власні моделі, розробляти їх за власним дизайном або за викройкою, запрошую вас на своє навчання, яке стартує вже наприкінці жовтня місяця. Вся інформація на моїй сторінці Instagram. І так, ось ця заготовочка – це звичайне денце, розмір 24 на 11. Воно має ущільнення шкіркартоном. Бачите, це картончик, воно дуже таке щільне. В нього вже встановлені ніжки, вони сховаються потім під підкладкою, але можна додатково замовляти шкірпідклад і ховати денце одразу. Це на той випадок, якщо ви не хочете встановлювати підкладку в сумку. І так, з цієї моделі можна зробити декілька, з цього денця можна зробити декілька моделей, ви вже це зрозуміли. Сьогодні я покажу вам, як обв'язати денце та запам'ятати мій інтуїтивний метод, користуватися ним і легко змінювати матеріал. Тобто ви можете за цим принципом в'язати будь-яким матеріалом. Сьогодні ми з вами розглянемо варіант в'язання шнуром, це поліефірний шнур, посилання на нього залишаю під відео і, як завжди, дарую від себе знижку 7%. Поліефірний шнурочок взяла спеціально трішки світліше, щоб вам було краще видно. Це шнур 3 мм. І для нього гачок ми на початку візьмемо 3,25. Гачок використовується, підбирається верніше під вашу щільність в'язання безпосередньо. В мене візьмемо 3,25 спочатку, потім, може, змінимо на більший. Ну і ще, коли ми добираємо гачок, то треба знати, що саме ми хочемо зв'язати. Якщо вам треба дуже щільне полотно, рухаємося в сторону зменшення. Якщо вам треба трішки більше, більш об'ємніше, що у вас об'ємний візерунок, тоді можна взяти до 3,5. Але це все залежить від того результату, який ви хочете мати. Обв'язувати денце, дівчат, не дивіться, воно в мене вже використане. Я навмисно розпустила майже готову сумку, щоб вам показати цей спосіб обв'язки. І так, як завжди, я починаю в'язати з ось цього краю. Тобто З лівої сторони по центру я в'яжу всі сумки, які в'яжуться по колу. Якщо в мене сумочка, яка потім буде в'язатися, наприклад, з різних частин, або це боковинка, тоді ми почнемо з кута. Зараз нам потрібна саме обв'язка по колу, тому я починаю звідси. Чому звідси? Тому що якщо ваша сумка потім чекає складання з боку, от саме в цьому боці не буде помітно нічого. Починаємо ми з прокладання з'єднувальних петель. Для цього вводимо гачок, беремо нитку, залишаємо десь приблизно 4-5 см для того, щоб закрити ряд. Хвостик я маю на увазі, ось він в мене. І далі починаємо прокладати наш шнурочок. Буду знімати, дівчат, дуже докладно, для того, щоб початківці нарешті також зрозуміли, як це легко робиться. Зараз ми просто прокладаємо шнур від отвора до отвора, ось так. Нічого сильно не затягуємо. Ось так, бачите, цей хвостик нам потім потрібен буде. Починаю я завжди з цього ланцюжка, зі з'єднувальних петель. Чому? Тому що потім, коли ми з вами обв'яжемо через край, ми зробимо так, що ніхто ніколи не здогадається, де ви прив'язалися. Тобто в такому випадку ручна робота виглядає більш охайно, більш привабливо, і в'язане полотно, воно стає ніби одним цілим з шкіряною фурнітурою. Саме тоді ваша робота буде виглядати більш вишуканою. Ну і, звичайно, буде коштувати набагато дорожче. Ось так це відбувається. Зустрінемося тут. З вами обв'язали повністю, проклали цей ланцюжок. Ось так це виглядає. Дійшли до останнього отвіра і робимо наступний крок. Пров'язуємо дві останніх петельки, залишаємо робочу петельку поки що такою великою і витягуємо назовні той хвостик, який ми залишили. Далі вставляємо гачок в останній отвір і нанизуємо на нього нашу останню петельку, яку ми зв'язали на ланцюжку. Ось вона. Далі підбираємо цей хвостик і виводимо за допомогою гачка на зворотню сторону. Ми закрили з вами ряд і подивіться, як охайно виглядає наша обв'язка. Далі підхоплюємо робочу петельку, фіксуємо її. І далі ми з вами будемо обв'язувати через шкіру.
Зараз я зроблю першу петлю, щоб вам було зрозуміло. Все, цей хвостик ми сховаємо у в'язання, і далі тут ми з вами починаємо слідкувати за тим матеріалом, яким ви в'яжете. До речі, шкіра в мене кольору винний, а шнур у мене колір кава. Він світліший, сюди під цей колір шкіри ідеально підходить шоколадний колір, воно виходить прям тон в тон. А цей на контрасті також може бути. Ну і вам на відео більше видно. Дуже, до речі, осінній варіант, дивіться, як гарно пасує до осінніх кольорів. Починаємо в'язати. Ось наш перший стовпчик зв'язаний, і ми з вами бачимо, що він стоїть перпендикулярно нашому отвіру. Це правильне положення стовпчику. Зараз я зв'яжу ще один стовпчик без накиду, і ми з вами одразу побачимо ось такий результат. Ви бачите, що наш стовпчик не лежить перпендикулярно, він почав потягнутися в ліву сторону, тобто лягати спати, як я постійно кажу дівчатам. Тобто в цьому варіанті ми повинні з вами зробити збільшення, пров'язати ще один стовпчик. Все. Рухаємося далі. Коли ми з вами в'яжемо, пам'ятаємо три правила в'язання. По-перше, гачок паралельно в'язанню, паралельно полотну. Нитка робоча, яка є на гачку, міцно затягнута. Як ви бачите, в мене гачок навіть не рухається. І коли ви витягуєте робочу петлю, ви робите її вдвічі більше, ніж та, яка на гачку. Бачите, наскільки вона більша. Далі, тримаючи гачок паралельно в'язанню, ми пров'язуємо, захоплюючи знизу робочу нитку, потім розправляємо все, що треба розправити, і підтягуємо, повертаємо гачок в ісходне положення і підтягуємо робочу нитку. Таким чином ми щільно зв'язали верхню частину, але залишили наш стовпчик доволі об'ємним. Як ви бачите, цей стовпчик у нас стоїть перпендикулярно, все правильно. Тут робити збільшення ми не будемо. Рухаємося далі. І далі ця історія повториться 100% так само. Бачите? В цьому випадку я роблю ще один стовпчик сюди, тобто роблю збільшення. Крокуємо далі. Кути окрема увага. Тут нібито він стоїть правильно, але я 100% розумію, що мені треба зробити збільшення, тому що дивіться, скільки, яку відстань нам треба закласти ниточками. Тому я тут роблю збільшення І переходжу до кутового отвіра. Ось так. На куті, як ви бачите, я ввожу гачок всередину петельки. Таким чином, в нас залишається ось така ниточка з однієї сторони, пів петлі. Бачите, як охайно це все виглядає. Коли ми проклали б з вами оцей ланцюжок зверху, поверх обв'язки, це виглядало би, ну, як просто шов зверху. Мені більше подобається таким чином, я ділюся з вами своїм досвідом, тому користуйтеся. Прокладаємо один стовпчик, бачимо, що нам не вистачає для того, щоб повернути, тому що нитка в нас міцно затягнута і ми не можемо в'язати далі. Ми робимо ще один стовпчик в кут і знов не можемо повернути. І робимо ще один стовпчик. Тут хочу звернути вашу увагу, щоб для того, щоб красиво викласти ці всі три стовпчики, вводіть гачок десь так на початок, перед попередньою ниткою. Для того, щоб не зламати ні гачок, не травмувати свої руки, зверніть увагу, який рух я роблю. Я нібито штопором витягую нитку. Ось так. І викладаю цей куточок. Тепер наша нитка повернулася, і в мене все гаразд, я можу продовжувати рухатися далі. І далі я, користуючись цим методом, можу спокійно прокласти далі свій шлях. Чергуючи одинарний стовпчик, тут вже зрозуміло, та подвійний. От зараз я зв'яжу подвійний. Що дає такий метод, дівчат? Такий метод дає можливість вам легко змінити матеріал. Ну, наприклад, ви хочете повторити ось ці всі моделі, які я показала, з іншого шнура, іншого виробника або іншого об'єму, але, або, можливо, більшого об'єму. І ви не будете замислюватися, а як, скільки збільшень зробити при обв'язці денця. Ви просто послідкуєте за матеріалом, і він вам сам підкаже, <clears throat> скільки робити. Ну, от дивіться, тут нібито ми все зробили правильно. Тут ми з вами чергували, хоча тільки один раз ми зв'язали одинарний стовпчик, потім зв'язали два. Тут зв'язали один, але дивіться, як наступний поводить себе. І я думаю, що 100% тут треба зв'язати ще один, пров'язати стовпчик, для того, щоб вони лягали. Ось, тепер все правильно. Ще на що звертаю я увагу завжди. Ось ці всі петлі, які виходять зверху, вони повинні бути однакового розміру. Якщо ви бачите, що петелька більше, ніж всі інші, дивіться, яка оця петля велика, чим всі інші. Знаєте, що я зроблю зараз? Я просто до неї повернуся і тут також зроблю збільшення, тому що вона величенька. І їй не вистачає об'єму, не вистачає їй повітря. На що це впливає? Чому я так, як то кажуть, заморачуюся? Тому що потім Формування самої сумки залежить від обв'язки. Коли мене питають, як зробити галочки в розкол, щоб вони стояли рівно, я кажу, правильно обв'яжіть. Що мені зробити, щоб мене не косив візерунок? Правильно обв'яжіть. На всі запитання. Що мені зробити, щоб кути не тянули? Правильно обв'яжіть. Що мені зробити, щоб об'єм був красивий понизу? Правильно обв'яжіть. На всі ці запитання я даю єдину відповідь. Саме від обв'язки залежить форма, візерунок, об'єм. Ну, бачите, воно красиво, коли по два. Тобто далі 100% я буду прокладати по два. Ще хотіла вам на що вашу увагу звернути, що іноді шнури, якщо б я зараз взяла шоколадний кольор, можливо, моя б схема змінилася. Тому що шнури від, поки не буду, від кольору також міняються. Одні м'якіші, другі навіть одного виробника трішки жорсткіше. Знаєте, від чого це залежить? Від профарбування. Тобто, чим більше фарбують шнур, ну от залишу так. Чим більше фарбують шнур, тим більше він грубішає. Всі, хто працював з трикотажною пряжею, пам'ятають, що пряжа світлих кольорів, вона завжди набагато м'якіша, ніж та, яка темна. В шнурах, дівчат, так само, тому звертайте на це увагу. Якщо ви берете в іншій студії, в іншому магазині, це може бути інший виробник. І шнур 3 мм в різних магазинах може відрізнятися. А це означає, що якщо ви придбали майстер-клас і там вказан один шнур, то, можливо, якщо ви візьмете другий шнур, то у вас не вийде зробити таку саму роботу. Тому я з досвіду роботи зрозуміла, що набагато корисніше, набагато цікавіше використовувати саме інтуїтивний метод обв'язки, який до мене прийшов з досвідом, і що коли ви будете слідкувати за шнуром, то ви легко зможете адаптувати будь-який майстер-клас під той матеріал, який зараз у вас на гачку. Дивіться, я зробила 3 подвійних, 1 одинарний, 3 подвійних, 1 одинарний. Далі будемо рухатися, обов'язково в кінці покажу вам, що в мене вийшло. Давайте розглянемо, що в нас вийшло. Ось в мене майже готове денце обв'язане. Зараз я вам покажу, де скільки збільшень я зробила. Тут ми з вами в'язали разом. Далі я Ми з'ясували, що нам треба зв'язати 3 подвійних одинарний, ось так чергування скрізь всю цю ровну полоску, рівну сторону, а далі тут максимально в нас іде збільшення по 2, в куті троєчка, 3. Далі тут на маленькій стороні в мене ось один подвійний, а з цієї сторони навпаки вийшла ось один подвійний, ось тут він. Це не має значення, це ніяк не вплине на ваш візерунок. Єдине, про що хочу сказати, що якщо вам потрібна певна кількість стовпчиків для візерунку, які в'яжуться кратно чи не кратно, якщо це потрібно, якщо це не просто гладкий візерунок, то ви можете легко десь додати просто один стовпчик в обв'язці, він ніяк не вплине на загальний розмір, тобто зробити, наприклад, тут ще один, або тут пропустити одинарний. Від цього нічого не зміниться, але зміниться те, що ви зможете легко в'язати візерунки складні, які складаються з чотних або нечотних рапортів. Що ще хотіла сказати, знов-таки часто запитую, чи потрібно, щоб однакова кількість була тут чи тут. Ну, як ви бачите, я за цим не слідкую. Якщо вам це потрібно, знов-таки для формування візерунку, то, будь ласка, підраховуйте так, щоб вони були однакові. Останнє в мене збільшення зараз буде ось цей перший стовпчик, який, бачите, як наклонився, хоча коли ми його з вами зв'язали, він стояв рівненько. Тому я роблю останній стовпчик тут, ще одне збільшення. Ось так затягую, бачите, я повернула гачок на місце і міцно затягнула. І ось тут вступає в ігру запальничка. Я обрізаю шнур. Ось так, бачите, я не обрізаю його нитками, я просто його відпалюю. Для чого? Для того, щоб зафіксувати, і він не розпускався. А по-друге, я завжди обрізаю на першому рядку. Ми з вами закінчили обв'язку, і наша обв'язка з вами зараз буде закрита. А потім ми будемо формувати саме стінки. Я так постійно роблю, більше ми нічого обрізати, звісно, не будемо. Це робиться тільки в першому рядку. Перший ряд я маю на увазі при обв'язці через край, для того, щоб охайно виглядала робота. Дивіться, я вивела робочу нитку, беру гачок, ввожу в першу петельку, підхоплюю ось так за обидві, беру цей хвостик, вивожу його через низ таким чином на зворотню сторону. Далі в нас остання петля, з якої виходить ця робоча нитка. Ввожу гачок від себе до себе, ось так, всередину петельки, ось так. Підхоплюю цю робочу ниточку і вивожу її на зворотню сторону. І я знов зробила фальшиву петельку, і подивіться, тепер ніхто ніколи не зрозуміє, де ми з вами починали. Все виглядає ідеально, все як я люблю, а цей хвостик потім Закінчиться, сховається у в'язанні. І далі ми починаємо з вами переходити на стінки в'язання. Ще раз повторюю, я в'яжу завжди по колу, тільки якщо цього не потребує сам візерунок. Тобто є такі візерунки, які потребують закриття ряда. Ну, це, наприклад, сітка, наприклад, перше, що згадала. Всі інші не потребують цього, тому я цього не роблю. І починати я буду з цієї сторони, там, де починала. І тут хочу звернути вашу увагу, що перехід на стінки також буває різним. Від цього залежить форма вашої сумки. Зараз я вам покажу звичайний перехід, щоб зробити наше полотно більш таким закругленим. Тобто я буду приєднуватися за обидві петельки. Але я вам раджу не використовувати ту, яка у нас закрита, щоб вона, ну, отак не зробила, не розтягнулася. Ми її пропустимо і приєднаємося десь поряд. Для цього ми вставили гачок, взяли нашу нитку і прив'язалися стовпчиком без накида. Ось і все. І далі ми починаємо в'язати за обидві дужки петлі. Гарненько витягуємо і в'яжемо звичайними стовпчиками без накиду. Ось так. І що ж відбувається далі? І далі, як тільки ми зробили декілька кроків, ми так само слідкуємо за гачком, ми так само затягуємо робочу нитку, але одразу раджу поставити ваше в'язання в тому положенні, в якому воно повинно бути. Для чого? Для того, щоб формувати правильно петельки, стовпчики. Тому що якщо ви будете в'язати в такому положенні, ваша робота не буде тримати так нитку, як потрібно. Тобто ви ж, ну, не так будете контролювати ниточку, тому постійно отак піднімайте. Коли ми з вами зараз підемо на другий ряд, то нам буде набагато простіше. Який би візерунок я не обирала, перший ряд я завжди роблю просто стовпчиками без накиду, в розкол або звичайним способом, як зараз, для того, щоб сформувати стіночки, а вже потім працювати візерунком. Далі, на куті ми з вами повертаємо, але для того, щоб наш кут стояв красиво, я в кутовому повороті зроблю збільшення, тобто пров'яжу два стовпчики в один, ось так, для того, щоб сформувати красивий кут. Ось так. Далі продовжу в'язання по колу. Далі ми з вами, повторюю, нічого не обрізаємо, нитка цілісна, це робиться тільки один раз. Зараз я вам покажу, який куточок в мене виходить. Бачите? Ми робимо це один раз, коли обв'язуємо денце. Ну, а далі крокуємо перший ряд, і я вам покажу цікавий візерунок, який я використала одразу в двох моделях. В рюкзаку Воля Та в торбі Неаполь. Один той самий візерунок. В'язала ці моделі з різних шнурів. Вони, до речі, на різних денцях, не на однакових. А от саме рюкзачок Воля на такому денці. Чи робити збільшення далі? Відповідаю одразу. Якщо вам хочеться зробити більш об'ємним кут, то в даному випадку для цієї моделі мені не потрібно, але тоді в цьому рядочку можна було зробити не одне збільшення на куті, а зробити збільшення тут і тут, тобто по краях, а серединку залишити з одинарним стовпчиком. Тоді ваш куточок оцей буде більш об'ємним, і форма вашої роботи буде понизу більш така пухкенька. Знов-таки, це залежить, дівчат, від того, що ви хочете мати наприкінці. Ось так я формую одразу стіночки для того, щоб вони стояли красиво. В'яжемо далі, на кутах робимо по одному збільшенню і зустрічаємося тут, я покажу вам цікавий візерунок. Я покажу вам, що в мене вийшло. Ось я обв'язала, як ви бачите, поставила все наверх, підняла ось так красивенько, сформували куточки ми. Обов'язково це треба робити, дівчат, для того, щоб далі працювати, тому що якщо ви будете в'язати отак пласко, у вас не буде того ефекту, ви не зможете контролювати правильне натяжіння, і ваша робота може потім піти гуляти хвилями, а так ми будемо чітко бачити. Далі покажу вам цей візеруночок. Дивіться, я дійшла до кінця ряду. Ось у мене останні мої дві петельки. Я поки що так потримаю, щоб вам було видніше, тому що мені буде, якщо я ще зараз так зроблю, ви нічого не побачите. І далі ми з вами будемо працювати в розкол. Що таке в розкол? Ми будемо з вами орієнтуватися на ось цю петельку, тобто на її серденька, а не працювати під півпетлі, під обидві петлі. Не сюди, а от сюди. Це називається в розкол, коли ми вставляємо гачок між серденьком і виводимо ззаді під перетинку. Для цього можна було спочатку також обв'язати в розкол. До речі, два варіанти переходу на стіночки в мене є додатково у відео тут на каналі. Посилання на них залишаю під цим відео, ви можете подивитися окремо. Ну і давайте візерунок. Затягнули ниточку, поставили гачок і просто переходимо на наступний рядочок. Для цього робимо накид, вводимо гачок от сюди, в серденько та підхоплюємо позаду перед перетинку. Забираємо робочу нитку. В нас зараз на гачку буде 3 ниточки, бачите? І пров'язуємо, називається це напівстовпчик з накидом. Як ви бачите, ряд ми з'єднали і нічого не помітно. Знов робимо накид, вводимо в розкол, перевіряємо перетинку, виводимо ниточку та з'єднуємо все три разом. Ось такі в нас виходять напівстовпчики з накидом, але ми їх в'яжемо в розкол. Тут є два варіанти цього візерунку. Можна в'язати Можна в'язати просто в повну петельку, ось так, а можна в'язати за пів петлю, але також в розкол. От дивіться, вже в мене вимальовується візеруночок. Ось так. Бачите? І таким чином, як би вам його показати, що в мене виходить, ось що виходить. Зараз ми перейдемо з вами, я швиденько пров'яжу, перейдемо на іншу сторону, буде краще помітно. Тобто ми робимо накид, вводимо в розкол і пров'язуємо весь стовпчик. Тут вже ми не робимо ніяких збільшень на куту, ніяких, ми продовжуємо до кінця. Тут вже ми сформуємо кут, затягуємо його, щоб наша робота мала форму. Ось так. От бачите, воно піднімається. І ми зараз сюди будемо з вами повертатися. Отак мені буде вам гарніше показувати. Я роблю накид, ввожу в розкол, перевіряю перетинку, витягую і пров'язую повністю на півстовпчик з накидом. Ось так. Ось так виглядає цей візеруночок, бачите? А можна його в'язати за напівпетельку. Дивіться, я роблю накид і ввожу гачок не от сюди, а підчеплюю ось так, бачите? І все рівно потрапляю в розкол під перетинку. Зараз покажу, чим вони відрізняються. Тобто у вас попереду буде залишатися половинка петельки. Якщо вам це потрібно для вашого роботи, то, будь ласка, залишайте. Ще раз покажу. Зараз покажу, дівчата, чим вони відрізняються, щоб вам було більш помітно. Все, я затягнула. І ось дивіться, ось ці в нас ідуть повністю в розкол, а ось ці за півпетелечку. Бачите, чим вони відрізняються? Залишається половиночка зверху. І той, і той візеруночок в наступному рядочку ми будемо так само в'язати в розкол. Тобто ось тут, от сюди потрапляти будемо. Ось так. Бачите? І тут під перетинку. Все. І все. Тобто обирайте варіант, або залишаємо повністю, або за півпетлі. Якщо вам було корисно, будь ласка, залиште свої коментарі.